Ще один тиждень роботи волонтерів громадської організації "УНІА", які не зупиняються допомагати воїнам, що захищають територіальну цілісність України. Завдяки співпраці з Чернівецькою обласною адміністрацією сьогодні волонтери мають можливість допомагати воїнам та їх родинам. Цього тижня відбувся збір гуманітарної допомоги, яка невдовзі відправиться на передову. В цілому волонтерська діяльність громадської організації "УНІА" має на меті підтримку тих, хто потребує допомоги. В першу чергу це наші захисники. Ми щиро дякуємо всім благодійникам та волонтерам, які допомагають, адже спільними зусиллями ми можемо зробити ще більше добрих справ. Ми повинні пам'ятати, що наші воїни ризикують своїм життям, захищаючи нашу Україну. Тому допомога, яку надають закордонні благодійники та привозять наші хлопці, є надзвичайно важливою та необхідною.